Пити, не пити, пити, не пити, пити. Це не якась гра або філософська дилема. Це алкогольна політика радянського уряду, яка мала вигляд якогось знущання з громадян. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Ц К К П Р С та Ради міністрів С Р С Р видають постанову про заходи щодо подолання пияцтва та алкоголізму, викорінення самогоноваріння. У довжелезних чергах гуляв такий анекдот: "Відповімо на безалкогольні весілля непорочним зачаттям". Тоді телебачення та радіо пропагували безалкогольні весілля та новорічні застілля з лимонадом. Тому радянський обиватель нагородив Горбачова прізвиськом «Лимонадний Джо». Але жодним чином це не діяло на народ, який вів просто нерівну боротьбу з антиалкогольною кампанією. Для них рятівником стали самогонники, які виготовляли сумнівної якості сурогат, кустарне самогоноваріння, а також налагодили підпільне виробництво на деяких держпідприємствах. Держава втратила десятки мільйонів карбованців через перехід алкогольного ринку в тінь, а в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році радянській владі взагалі довелося згорнути антиалкогольну кампанію.